Вітаю, друзі! Сьогодні у нас, зараз вам скажу, яке число, вівторок, четверте нуль четверте. І я вам, е, мені дали завдання тут піти і провести е, інвентаризацію, подивитися, скільки які фредлайнери мають кінських сил і яка там резина стоїть, де рекаби, де нова, коротше. Тому, так як я буду зараз всі траки ці дивитися, то, думаю, познімаю вам і ви побачите, які є траки і як, по яким цінам, і які в них там horsepower, скільки миль, я вам все це озвучу. Так бистренько пройдемося, зробимо, так би мовити, разом інвентаризацію. Ось ці наші траки стоять, буду робити тільки на Фредлайнер. Е, трішки над дорогою стоять ці траки над хайвеєм, то може буде трохи шумно, але я надів мікрофон, маю надію, що все буде добре. Так, йдемо до наших фредлайнерів, шукаємо їх в стокі і е, записуємо всю інформацію разом з вами. Так, ось перший трачок в нашому інвенторі, це Фредлайнер дев'ятнадцятого року, в ньому чотириста сорок дві тисячі пробігу. І він коштує у нас, е, так, Грей, сорок вісім, сімдесят тисяч він коштує. І скільки в нього horsepower, давайте подивимось. Так, в нього чотириста horsepower. Наступний трак також сірого кольору, вони дуже схожі, тут стоять. Е, в нього пробіг п'ятсот три тисячі, він дев'ятнадцятого року. Е, зараз глянемо, скільки в нього horsepower. Я думаю, що вони однакові. Так, в цього у нас чотириста horsepower і резина, і в минулого, і в цього стоять рекаби. Тобто наварка. Ще один трак. Він дев'ятнадцятого року також. Він коштує також сімдесят тисяч доларів. І зараз глянемо, що в нього, скільки в нього horsepower, кінських сил. Також чотириста. І в нього резину, зараз подивимося, що в нього з резиною. Тут також стоїть рекап.
Так, наступний трак червоного кольору. Цей трак у нас зараз, подивимось, дев'ятнадцятого року. В нього чотириста сорок дев'ять тисяч миль. Так, тридцять вісім тридцять дев'ять його порядковий номер. Е, не можу знайти. Ага, ось все. Він коштує сорок вісім тисяч. І зараз подивимося, скільки в нього horsepower. Так, в нього також чотириста. І в нього резина юзана і досить сильно. Е, ще ось покажу вам. Е, механік у всіх повитягував мозги, бо в нас був випадок. У нас просто прийшли дивитися траки і вкрали мозги з якогось із траків. Тому зараз ці мозги витягує механік, коли комусь потрібно подивитися, потім він їх тільки ставить. Так, ще один червоний трак. Е, пробіг у нього чотириста сорок сім тисяч. Він дві тисячі дев'ятнадцятого року. Коштує сімдесят вісім тисяч доларів. Е, зараз глянемо, скільки в нього кінських сил. Так. В цьому також чотириста. Резина юзана. ай пі ю-шки немає. Так, наступний трак знов червоний. А зараз дивимося, що в нього. Він дев'ятнадцятого року. В нього чотириста вісімдесят тисяч пробігу. Зараз подивимося по кінських силах, що в нього. Так, у нього також чотириста. Резина також стоїть рекап. Ось так от він виглядає. Коштує. М, так. Зараз я гляну, то я не пам'ятаю, чи я сказав, скільки він коштує. Так, це у нас тридцять дев'ять шістдесят п'ять порядковий номер. Да, сімдесят п'ять тисяч доларів він коштує.
Наступний трак трошечки новішого року, двадцятого. Пробіг у нього п'ятсот сорок шість тисяч, коштує вісім, він вісімдесят, сімдесят п'ять тисяч. сімдесят п'ять тисяч коштує. Глянемо, що у нього з потужністю. Так, в нього чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Цей трошечки мощніший. І резина в нього стоїть юзана, ну, яка ще трошки поїздить. Наступний трак білий. Цей трак двадцять першого року. В нього пробіг сто дев'яносто дві тисячі. Це вже трішечки новіший, там вже система стоїть, яка для контролю полос там і дистанцію тримає краще. І скільки в нього? В нього чотириста п'ятдесят кінських сил. Резина юзана, ай пі ю-шки немає. Ну, сто сорок тисяч коштує цей трак. Ну, пробіг маленький. Наступний трак також білого кольору. В нього сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Коштує він сто сорок тисяч доларів. Я думаю, що це також чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Зараз перевіримо. Так, чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Тут також резина юзана. І ай пі ю також на цьому траку немає. Помаранчеві траки. Так, двадцять другого року, триста тридцять вісім тисяч пробігу. Коштує він сто тридцять тисяч доларів. Так, де він тут? п'ятсот п'ять кінських сил у нього. І чейни є кріплення. Резина юзана, але ще непогано. Болт торчить, але просто застряв, нічого не пробив. Ось цікавий варіант насправді. В нього двісті сорок чотири тисячі пробігу двадцять другого року, коштує сто сорок п'ять тисяч. сто сорок п'ять тисяч коштує. І зараз глянемо, скільки в нього кінських сил. Я думаю, п'ятсот п'ять також. Да, п'ятсот п'ять. І ай пі ю немає. Резина е, з правого боку стоїть майже нова, і це не рекап. А на одному екселі стоїть також нормально, майже нова. А ось задній ексель щось тут е, видно, амортизатор трохи щось піджирає. Але, коротше, е, странна така чуть-чуть ціна, ціноформування. Ці два траки, між ними різниця е, майже в сто тисяч майлів, але ціна, різниця всього-навсього п'ятнадцять тисяч доларів. Тому ось цей за сто сорок п'ять з пробігом двісті сорок чотири тисячі. Поки що такий топчик. Ну, давайте салон глянемо, що в нього по салону. Ну, реально непоганий. Да, у них усіх рижі салони. В принципі, дуже, дуже, дуже такий приємний салон. Не знаю, цей трак, чесно кажучи, за сто сорок п'ять тисяч можна брати. Ну, мені так здається. Гарна ціна. Так, ось білий трак. В нього сто сімдесят тисяч майлів. Він коштує сто шістдесят тисяч доларів. Е, видно, що це якась простенька комплектація. Е, є тут легке пошкодження по пластику. Зараз глянемо, скільки horsepower. Так, е, п'ятсот п'ять. Салон, в принципі, нормальний. Рижий також. Резина юзана. В принципі, такий робочий трак. Ще один білий двадцять другого року. Так, скільки він? чотири на чотири. В нього сто шістдесят шість тисяч, коштує він сто шістдесят тисяч доларів. Я думаю, він також п'ятсот п'ять, зараз перевіримо.
Ні, чотириста п'ятдесят п'ять в нього. чотириста п'ятдесят п'ять, резина юзана. Є кріплення під запаску. Так, це у нас трак двадцять третього року. У нього двадцять миль пробігу. У мене навіть його в інвенторі немає. Ну, це буде, це новий трак, він коштує двісті тисяч доларів. І далі пішли ці всі нові траки, які там стоять. Да, всі вони тринадцять миль пробігу. Ось це я знаю тільки шістдесят дві тисячі, але він також там дорогий. Все, там шістсот миль пробігу. Ну, це все як нові вважаються, бо їх дають в ліз. Тобто, ось такі інвенторі ми провели. Ну так, щоб ви орієнтувалися по цінах, бо е, телефонують люди там по конкретному якомусь траку, а так будете вже відразу знати, які є ціни. Тобто починаються ціни на фредлайнери від е, сімдесяти тисяч доларів, ну і нові двісті тисяч доларів. Ось такі от справи. Тому, якщо вам цікаво, поставте лайк, підпишіться, будемо постити, що буде приходити нове.